Почнемо сьогоднішній день із розмови про те, що обличчя у москвичів сьогодні вранці знову кисленьке, і це однозначно, тому що знову туди прилітає. Та й не тільки Москвою єдиною, але давайте почнемо із того, що відбулося в столиці Російської Федерації. Столицю Росії знову атакував безпілотник. Сьогодні вночі там прогримів вибух в районі бізнес-центру Москва-Сіті. Пошкоджено будівлю експоцентру. Є вже маса відео та фотографій. За інформацією російських телеграм-каналів, вибух стався недалеко від бізнес-центру Москва-Сіті. За кілька секунд до вибуху очевидці бачили проліт безпілотника. Навіть почали з'являтися такі не дуже якісні відеозаписи цього прольоту. За даними офіційної влади, мер Москви Сергій Собянін стверджує, що сили протиповітряної оборони збили безпілотника, його уламки впали у зону експоцентру. Я його зацитую, з вашого дозволу. Сьогодні вночі під час спроби прольоту на Москву силами протиповітряної оборони було знищено безпілотник. Уламки БПЛА впали в зоні експоцентру. Значних руйнувань будівлі не завдали. Попередньо постраждалих немає, заявив Собянін. Єдина різниця в тому, що ми тут у Києві дуже добре знаємо, як виглядає збиття будь-чого, безпілотника, ракети. Це трошки по-іншому виглядає, ніж ті відеоролики, які зараз розміщені на практично усіх телеграм-каналах інформаційних. Нам видно, як щось впало, і вибух знизу вгору йде, а не згори вниз. У нас є коротеньке відео, давайте подивимось. Ну і мер Собянін – це мер Собянін, а Міністерство оборони Росії таки підтвердило, що сьогодні вночі Москву атакував безпілотник. Про це вони написали в себе в телеграм-каналі. Не тільки Москва сьогодні була потурбована, російська влада заявила про збиття безпілотника над Білгородською областю. Губернатор цієї області Гладков запевняє, що над регіоном було збито безпілотник. У Шебекінському міському окрузі спрацювала наша система протиповітряної оборони. Збито безпілотник над селом Нікольське. Крім того, це ще не все. Суходіл суходолом, є ще море. У Росії заявили, що морський дрон намагався атакувати кораблі Чорноморського флоту. Міністерство оборони Російської Федерації стверджує, що український морський безпілотник вночі атакував чорноморські російські кораблі, однак начебто був знищений. Про це Міністерство оборони написало у себе в телеграм-каналі. Сьогодні 22:55 Збройні сили України здійснили безуспішну спробу атакувати морським Безекіпажним катером кораблі Чорноморського флоту, що виконують завдання з контролю судноплавства в південно-західній частині Чорного моря за 237 кілометрів на південний захід від Севастополя, написали Міністерство оборони агресора. Яка там доля цього безпілотника, нам ще варто буде з'ясувати з офіційних зведень уже безпосередньо наших відомств, яким ми довіряємо, а до подібних заяв Міністерства оборони Російської Федерації ми ж як відносимось? Правильно, скептично.
Ти б хоч зробив вигляд, знаєш, що ти читаєш просто новини, та?
Що ти радієш?
Стримав би свою посмішку безкінечно, тому що, звісно, ніщо так не бадьорить, як ті новини, коли ти тільки відкриваєш стрічку, а й там на тебе звалюється оця вся ситуація довкола російських аеропортів. Хоча, знову ж таки, ми свідомі, що безпосередньо на війну, та це, на жаль, напряму не впливає, але, погодьтесь, це все одно приємно, те, що називається сатисфакція, яку росіяни заслуговують, хоча і за всіма останніми ознаками ми бачимо, що психологічно це теж на їхній стан не впливає. Пам'ятаєте, вони намагалися здолати нас ракетними атаками, при тому робили це максимально довго і багато, і нічого в них не вийшло. Тож, власне, я думаю, що і не варто робити ставку, що ми теж щось переломимо. Тим не менше, для нас найголовніше – це нищення російської армії, як і завжди. В цьому в нас немає ніяких винятків. І, друзі, є в нас свіже зведення від Генерального штабу, як виглядають втрати за останні 24 години і кого не дорахувалося російське військо. Отже, 460 російських окупантів відправлено на той світ. На концерті у Кобзона тепер справді неймовірний аншлаг, тому що загальна кількість втрат 256 510 російських військових злочинців. Три танки туди ж до скарбнички, 4332 одиниці маємо зараз, 12 бойових броньованих машин, 840, загальна їхня кількість, 8410, пробачте, загальна кількість від початку повномасштабного вторгнення, 24 артилерійських системи. Ну і тепер відмінусовано взагалі від їхнього війська 5193 установки. Ще два гелікоптери. Ми багато вам вчора розповідали про здобутки і досягнення сил оборони. От, власне, вони сьогодні і в скарбничку лягли. 4 безпілотники оперативно-тактичного рівня знищено, 4276 одиниць від 24 лютого, 17 одиниць автомобільної техніки та цистерн, загальна їхня кількість 7658 і 10 одиниць спеціальної техніки, тож тепер їхня сумарна кількість 783 одиниці. Це, друзі, те, що називається суха статистика, а ми ж, як завжди, йдемо збирати дуже конкретну інформацію, що відбувається на українських фронтах, ну і, звісно, в наших регіонах.